Трьохстороння коаліція – так назвала організовану співпрацю громадських організацій, представників місцевої влади та бібліотеки. Мета їх – зробити доступ до публічної інформації дійсно публічним. Для цього уже створили нову форму електронного урядування.
Потрібно було запропонувати, що саме ми будемо проводити для громади, як ми будемо популяризувати електронні послуги. Ми вирішили, що ми проведемо ряд тренінгів, проведемо ряд вебінарів, навчаючи громаду користатися електронними послугами, і також опитаємо громаду, що саме їм потрібно, і створимо таку собі невеличку Google мапу, на якій ми позначимо, які послуги в нашій області більш актуальні, більш потрібні.
Сам проект розрахований на 5 місяців, тобто до червня. Проект вибрали із 50 представлених у рамках програми «Бібліоміст». Уже отримали грант у 5 тисяч доларів. Відбувся й перший етап проекту – навчання бібліотекарів. Далі вони зможуть навчати громаду.
Зараз йде новий етап – це впровадження в бібліотеках саме електронного урядування. Програма вже запущена. Програма запущена першим етапом. Першим етапом це навчили самих бібліотечних фахівців комп'ютеризованих сучасних бібліотек і запустили в інтернет Google форму.
Громадські організації ще з минулого року моніторять адміністративні сайти. Кожну помилку з недопрацюваннями не лише помічають, а й формують у список.
Якщо ми даємо щось таке компрометуюче або те, що ну, реально містить якусь проблему, да, то ми часто отримуємо якусь відповідь, таку водичку, да, там, абстрактну і неконкретну. І це вже є проблемою, тому що влада має бути готова говорити про як щось хороше, так і про щось погане.
Ініціатори проекту переконують, комп'ютеризована бібліотека з новими проектами дозволить владі стати ближчою до людей, особливо після реформи місцевого самоврядування, тобто децентралізації.
Ми дійсно повинні бути відкритими для людей, бо коли дійсно десь влада закривається в собі, тут непроінформованість громадян шкодить розвитку держави. Тому я цей проект підтримав і дійсно люди повинні мати інформацію про діяльність влади.
Разом з тим бібліотеки області стануть центрами доступу громадян до електронного урядування та електронних послуг.